Всім привіт! Я знову любитель авторемонту. Коротше, була у мене така проблема. Акумулятор не давав зарядки нормально на акумулятор. Показувало 13,8, а я включав фари, падало до 13,5, а то й 13,2. Я думав, що це генератор, але все ж таки я вирішив проекспериментувати. Що я зробив? Тут я взяв да, мінуса прикрутив. Прикрутив мінуса на мотор і прям аж там до генератора. Потім я взяв мінуса, прикрутив від мотора до мінусової клеми на акумулятор. І що в мене вийшло? Ставлю я такий приборчик. 14 вольт. 13,4. 14 вольт це разом включено, от видно, да? Включене світло і протитуманки. Так що що? Так що, люди, не спішіть. От, видно, да? 14. Так що, люди, не спішіть міняти генератор. Як бачите, може бути зарядка причина не тільки в генераторі, а просто нема на моторі маси на генератор. Тому зробіть обикновенну масу. Я надіюсь, воно вам поможе. На всім все добре. Пишіть, в подальшому будуть нові відео.